Привітулі, привітулі, мої серіаломани та серіалолюби. Якщо ви полюбляєте традиційні костюмовані драми, де важлива кожна деталь епохи, ця добірка саме для вас. А що таке нетрадиційні костюмовані драми, можете переглянути у відео за підказочкою, щоб я не повторювалась, але спочатку додивіться це. Домовились? Сьогодні відправляємось у візуальну подорож різними країнами із серіалами з виключно високим рейтингом I M D B, цікавими сюжетами та неймовірним стилем, що підкреслює ту чи іншу епоху, в тому числі через костюми та локації. Але перед тим, як відправитись в нашу подорож, робимо традиційну розминку. Підписка на канал, вподобайка, ви все знаєте. І коментар з рандомних слів, ми тут таке полюбляємо. А ще задонатити на будь-який збір або будь-якому довіреному фонду. А якщо такого фонду ще немає, то за ку ар кодом можете підтримати фонд «Зубата Лопата», які буквально щодня допомагають нашим захисникам. Я вірю в вас, сподіваюсь, ви все виконали, і ми починаємо. Вулиця Різника – один із найатмосферніших костюмованих детективів, який переносить нас у туманний Лондон кінця дев'ятнадцятого століття, відразу після серії жорстоких убивств Джека Різника. Але раптом знову з'являються жахливі злочини. У Вайтчепелі паніка, а на вулицях бруд, злидні, підпільні борделі і люди, які виживають як можуть. Розгрібати це все доводиться інспектору Едмунду Рейді та його команді з H-Division, які намагаються втримати порядок у проблемному районі. Якщо ви запитаєте, що таке H-Division, то це спеціальний підрозділ поліції, департамент, який займався розслідуваннями злочинів саме Джека Різника. Однак, незважаючи на зібрану команду професіоналів-детективів, всі розуміють, що зловити злочинця буде досить складно. Тут неймовірно деталізовані декорації, темна похмура естетика, реалістично показані вулиці вікторіанського Лондона, а костюми героїв максимально відповідають епосі. Окрім основного сюжету, глядачу показують і моральні дилеми персонажів, що додає до детективного сюжету драму. Серіал спочатку виходив на BBC, потім його фактично поховали після рішення не робити наступний сезон, але згодом він все ж воскрес завдяки Amazon. Ще й знімали значну частину в Дубліні, тож вікторіанський Лондон тут буквально зібраний на іншому острові, проте зібраний дуже переконливо. Вулф Холл – екранізація романів Хіларі Мантел про Томаса Кромвеля, одного з найвпливовіших радників короля Генріха восьмого. Серіал фокусується на політичному злеті Кромвеля від сина коваля до головного архітектора реформ, які змінюють Англію. Глядачі бачать події епохи Тюдорів з незвичного ракурсу, не через королівську родину, а очима людини, яка стоїть за лаштунками влади, маніпулюючи, інтригуючи та намагаючись вижити в небезпечному світі. Серіал отримав високу оцінку критиків за неймовірно точне відтворення атмосфери шістнадцятого століття. Костюми, декорації, світло – все витримано стримано.
Без зайвої глянцевості, але з історичною достовірністю. Головну роль Томаса Кромвеля зіграв Марк Райленс, чия спокійна, майже холоднокровна гра принесла йому визнання. Серіал також вирізняється своєю камерною атмосферою та психологічною глибиною, де розповідається про внутрішню боротьбу та політичні ігри. А подивіться на цей акторський склад. Вам Том Холланд каже про щось? Тож дивіться та насолоджуйтесь. Дружини та дочки – класична британська екранізація незавершеного роману Елізабет Гаксел. Події відбуваються в Англії дев'ятнадцятого століття та зосереджені навколо юної Моллі Гібсон, дочки лікаря з провінційного містечка. Після того, як її батько одружується вдруге, Моллі доводиться пристосовуватись до нової мачухи і зведеної сестри, а паралельно боротись з суворими соціальними нормами та переживати любовні драми. Серіал отримав високу оцінку за точне відтворення епохи вікторіанської Англії. Костюми, манери, декорації та навіть темп оповіді відповідають класичному стилю. Окрім романтичної лінії, серіал глибоко порушує теми класових поділів, стосунків у родині, ролі жінки та змін у суспільстві того часу. Особливо відзначають гру Френсіс О'Коннор у ролі Моллі та Майкла Гембона, чия роль містера Гамлі принесла йому Бафта. Загадки Мердока – один із найпопулярніших довготривалих костюмованих детективів. Події відбуваються в Торонто на межі дев'ятнадцятого та двадцятих століть. Головний герой – детектив Вільям Мердок, який застосовує інноваційні для свого часу методи розслідування від дактилоскопії до аналізу слідів крові. Його підхід часто дивує колег, але дозволяє розкривати найзаплутаніші злочини. Серіал цікаво поєднує класичні детективні сюжетні лінії з реальними історичними постатями. У серіалі з'являються Нікола Тесла, Конан Дойл, Олександр Белл, Вінстон Черчилль та інші. Завдяки цьому «Загадки Мердока» не лише захоплюючий кримінальний серіал, а і гарна можливість побачити дух епохи індустріальної революції. Знову ж таки, костюми, декорації, транспорт, техніка та міські краєвиди. Це все реально відтворює атмосферу кінця дев'ятнадцятого століття. Попри те, що серіал уже має понад дев'ятнадцять сезонів, а може, поки я пишу це відео, то їх вже й двадцять два, так багато вони тих сезонів клепають. Але все ж він тримає рівень і залишається одним з улюбленіших шоу для шанувальників класичних костюмованих детективів. Серіал ідеальний для тих, хто не любить щось змінювати в житті, а особливо улюблений серіал, який вже триває майже вічність. Ну що, любителі пригод і піратства, тільки не того, коли ви з торрентів качаєте відосики, а історичного. Переносимось з вами в тисяча сімсот п'ятнадцятий рік і піратську столицю, де всі торгуються, зраджують і намагаються вижити.
Острів колишньої британської колонії Нью-Провіденс є територією беззаконня, контрольованою найвідомішими піратськими капітанами в історії. Найгрізнішим з них є капітан Флінт. Але британський флот повертається в ці води, погрожуючи знищити Флінта і його команду. Сповнений глибокими, складними і навіть романтичними мотивами, Флінт стає союзником Елеонори Гатрі, доньки місцевого злодія в законі, який перетворює здобич піратів в прибуток. Разом вони розробляють план, як вполювати нагороду, щоб отримати свободу. Їм протистоїть ряд суперників: заздрісний батько Елеонори, чиї амбіції на острові призводять до конфлікту з донькою, і молодий моряк Джон Сілвер, нещодавно прийнятий в екіпаж Флінта, якому якимось чином вдається постійно зривати плани свого керівника. Серіал неймовірно кінематографічний, знімали в Кейптауні, будували масштабні декорації та великі морські локації на студіях, тому море, кораблі і острови виглядають максимально живими. Серіал отримав чимало нагород, зокрема Еммі за звук і візуальні ефекти. І особисто від мене лайк Тому Гоперу. Він завжди прекрасний, хоч тут, хоч в Академії Амбрела, хоч в пригодах Мерліна. Ну, така от незамітна інтеграція того, що ми вже знімали. М-м, шариш, шариш. Міні-серіал Джейн Ейр – одна з найвідоміших та найяскравіших екранізацій класичного роману Шарлотти Бронте. Це історія сироти Джейн, яка працює гувернанткою в маєтку Торнфілд та закохується у свого загадкового роботодавця, містера Рочестера. Сам же містер Рочестер з'являється в будинку не так і часто, але, незабаром повернувшись додому, він виявляється зачарований Джейн, її стійкістю, незалежністю і сміливістю. Проте їхню історію ускладнюють таємниці минулого, які ховаються за стінами маєтку. Ця версія отримала величезне визнання за свою вірність першоджерелу, атмосферу готичного романтизму та глибину персонажів. Акторська гра Рут Вілсон та Тобі Стівенса особливо відзначена критиками. Сценографія та костюми прекрасно передають Англію знову ж таки дев'ятнадцятого століття, від суворих шкіл до величних маєтків. Серіал отримав номінації на Еммі та Бафта, а серед фанатів класичних костюмованих драм вважається мало не еталонним, але еталонний буде трохи далі. «Холодний дім» – вражаюча екранізація роману Чарльза Діккенса від BBC, яка вважається однією з найкращих адаптацій класичної літератури. Естер Саммерстон – дівчина-сирота, яка живе у Віндзорі у будинку міс Барбері, яка є її хрещеною та тіткою. Естер виповнилось чотирнадцять років, коли раптово хрещена вмирає. Після похорону якийсь містер Джарндіс пропонує юній леді місце в першокласному навчальному закладі, де вона не буде бідувати. Там і протікають шість найщасливіших років її життя. Великодушний Джон Джарндіс відправляє Естер у свій маєток, іменований Холодним будинком. Сусідами по маєтку виявляються гордовитий сер Лестер Дедлок і його дружина, чи не вдвічі молодша від чоловіка. Навколишні помічають дивну подібність Естер і Міледі. І тут ховається інтрига. Тут теж чудова картинка, і знову ж таки дев'ятнадцяте століття. І знову ж таки костюми та декорації тут чудові і відтворюють епоху дев'ятнадцятого століття. Водночас, завдяки динамічному монтажу та сучасній подачі, серіал легко сприймається і не виглядає занадто важким, незважаючи на складну тематику. Завдяки запорєбріковцям в нас вже кожен третій дім – холодний дім. Тому нагадую вам про донатики. Ви можете закинути на довірений збір. Полдарк – британський серіал, знятий за мотивами романів Вінстона Грема. Події розгортаються у Корнуолі наприкінці вісімнадцятого століття. Після закінчення громадянської війни Рос Полдарк повернувся додому в графство Корнуел. Більшість не могли повірити, що він живий, так як від нього довгий час не було ніяких новин. Під час війни головний герой отримав важке поранення, але, незважаючи на це, він зумів вилікуватись, вижити і повернутись в рідні краї. Щоб дізнатись, що помер його батько, статки батька були вичерпані, маєток занедбали, а його дружина Елізабет заручена з іншим. Тож це історія про боротьбу за виживання, відновлення родового маєтку, соціальні проблеми та, звісно, кохання. Особливо сильна Лі робить частиною свого життя. Серіал славиться неймовірними пейзажами. Зйомки відбувались в реальних локаціях, що додало проекту особливої атмосфери. А ще, звісно, що шикарною костюмованою роботою від військової форми до суконь та побуту кінця вісімнадцятого століття. Чужоземка – серіал, заснований на серії романів Діани Геблдон, що став одним із найпопулярніших костюмованих шоу останнього десятиліття. Сюжет починається в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, коли медсестра Клер Рендал під час подорожі Шотландією випадково потрапляє в містичний обряд і переноситься в тисяча сімсот сорок третій рік. Вона опиняється в самому серці кланових війн, змушена виживати в суворій реальності вісімнадцятого століття, де доля зводить її з харизматичним шотландцем Джеймі Фрейзером. Одна з головних особливостей серіалу – неймовірна увага до деталей, розкішне вбрання, реалістичні історичні декорації та пейзажі Шотландії. Все це створює неймовірну картинку. Чужоземка вдало поєднує кілька жанрів. Це і епічна історична драма, і фентезі, завдяки елементам подорожей у часі. А ще й це пристрасна історія кохання. Цікаво, що завдяки популярності серіалу туризм у Шотландії значно зріс, а багато замків та локацій стали культовими місцями для фанатів. До речі, вам подобається сьогоднішня відбивка Емінема в стилі середньовіччя? Долучайтесь в Телеграм, там ми і не таке слухаємо і дивимось.
Нью-Йорк, тисяча дев'ятисотий рік. Лікарня на межі безладу й наукового прориву. І так і хочеться запитати, а як люди взагалі раніше виживали? Ще вчора багато хвороб лікувалось на око, а сьогодні хірурги вже беруться за майже неможливі операції. У центрі блискучий і дуже саморуйнівний хірург Джон Текері, який рухає медицину вперед, паралельно борючись із залежністю. Поруч доктор Алджернон Едвардс, єдиний темношкірий лікар у колективі, який мусить воювати не тільки за життя пацієнтів, а й за право бути своїм у системі, де расизм – частина буденності. Нікербокер відчувається як кіно, яке випадково стало серіалом. Усі епізоди зрежисував Стівен Содерберг, і він же знімав та монтував під своїми псевдонімами. Тому картинка тут дуже впізнавана, холодна, стильна, майже гіпнотична, а музика Кліфа Мартінеса додає сучасного ритму, через що тисяча дев'ятсоті раптом звучать так, ніби це сьогодення. Окремий кайф – історична достовірність. На майданчику працював медичний консультант із архіву Бернса, найбільшої у світі приватної колекції ранніх медичних та історичних фотографій. Недарма серіал часто хвалили навіть дизайн-ентузіасти за дуже продуманий медичний сет-дизайн і виразну палітру. Серіал закінчився після другого сезону, останній епізод вийшов у дві тисячі п'ятнадцятому, а в дві тисячі сімнадцятому його офіційно скасували. Але тема продовження час від часу оживає. Були розмови про новий сезон, спін-офф із Баррі Дженкінсом та Андре Голландом. І навіть згадували, що є написаний пілот. Ферзевий гамбіт розповідає про непростий шлях Бет Гарман, талановитої шахової вундеркіндки, яка після втрати матері потрапляє до дитячого будинку в Кентуккі. Саме там вона вперше відкриває свій надзвичайний хист до шахів і починає підійматись кар'єрними щаблями, змагаючись із кращими гравцями світу. Проте за успіхом на дошці стоять особисті випробування, залежність від транквілізаторів, прагнення пізнати себе і бажання довести власну цінність у чоловічому світі шахів. Серіал витриманий у неповторній атмосфері п'ятдесятих років. Від розкішних інтер'єрів Берліна, що втілили різні локації кадрів, до стриманого костюмного дизайну. Анна Тейлор-Джой у ролі Бет отримала низку кінонагород, а сама стрічка встановила новий рекорд Netflix як найпопулярніший обмежений серіал платформи. Ферзовий гамбіт також сприяв вибуховому зростанню інтересу до шахів у всьому світі та здобув кілька премій «Золотий глобус», а також Еммі за акторські та художні рішення. Нью-Йорк, тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Міріам Мідж Мейзел – ідеальна домогосподарка, дружина та мати двох дітей. Вона займається вихованням сина та дочки, а також всіляко допомагає своєму чоловікові реалізувати себе у якості коміка. Її життя ідеальне, але раптово її чоловік заявляє про те, що йде від неї до своєї секретарки. П'яна Мідж вирушає до бару і виявляє, що вона жартівниця ще та і має нереалізований талант до стендапу.
Buonasera, hello.
London is the capital of Great Britain.
Життя її набуває нового сенсу, але Мідж доводиться боротись з упередженнями суспільства та доводити, що й жінки можуть бути кимось більшим, ніж просто домогосподарками. Але головна насолода в тому, як серіал подає цю історію. Шалений темп, дотепні діалоги і відчуття, ніби ти дивишся дуже красиве кіно з клубами, бекстейджем, гастролями і Нью-Йорком. Зробила його Емі Шерман Паладіно. Так, та сама, що і створила дівчат Гілмор. Тож тут є її фірмовий стиль, гострий гумор та гірка правда життя. Серіал зібрав дуже солідний урожай нагород, зокрема, десятки Еммі за усі сезони. Корона – масштабний біографічний серіал від Netflix, присвячений життю королеви Єлизавети Другої та подіям, що оточували британську корону упродовж десятиліть. Створений Пітером Морганом, цей серіал став одним із найдорожчих в історії телебачення. Кожен сезон вражає рівнем деталізації, костюмами, декораціями та, звісно, акторським складом. Кожен сезон охоплює певний період правління королеви та включає ключові події британської та світової історії – від післявоєнної відбудови, скандалів королівської родини до політичних криз і змін в суспільстві. Що цікаво, акторський склад серіалу змінюється кожні два сезони, щоб відобразити дорослішання персонажів. Наприклад, Єлизавету Другу в різні роки грали Клер Фой, Олівія Колман та Імелда Стонтон.
Good morning, children.
Серіал прославився якістю постановки та тим, що часто занурює глядача у психологічні портрети історичних постатей. Особливу увагу приділено публічним виступам монархів та їх особистим сумнівам, стосункам і виборам. Корона неодноразово ставала тріумфатором Золотого глобуса та Еммі, особливо за акторські роботи. Критики називають її зразком історичної драми, яка не боїться торкатись контроверсійних тем, а що може бути більш контроверсійніше, ніж британська монархія. Північ-південь – це екранізація одноіменного роману Елізабет Гексел, яка переносить глядачів у вікторіанську Англію дев'ятнадцятого століття. У центрі сюжету Маргарет Гейл, молода жінка з півдня країни, яка разом із родиною переїжджає до індустріального міста Мілтон на півночі Англії. Рішення про переїзд прийняв її батько, який є священником, але більше не може підтримувати рішення та вказівки англіканської церкви і залишає її. Сім'я Гейл знайомиться з незвичним способом життя на промислово розвиненій півночі. Маргарет стає свідком того, як власник бавовняної фабрики Джон Торнтон поводиться зі своїми робітниками і заступається за них. Їхні стосунки потім сповнені конфліктів та пристрасті, оскільки вони намагаються зрозуміти одне одного в умовах класових розбіжностей. Серіал захоплює своїм атмосферним зображенням індустріальної Англії, тонко розкритими персонажами та романтичною напругою між головними героями. Завдяки талановитій грі акторів «Північ і Південь» став одним із найулюбленіших історичних серіалів серед шанувальників костюмованих драм. І в коментарях у нас теж часто хвалять саме цей серіал.
тисяча вісімсот сімдесят шостий рік. Золота лихоманка охопила всі прикордонні території навколо гірського масиву Блек Гілз. Нещодавно утворене з табору шукачів селище Дедвуд в Південній Дакоті – справжня вигрібна яма, в якій збираються авантюристи та злочинні банди з усієї Америки. Кримінал і корупція настільки міцно увійшли в життя мешканців Дедвуда, що на них практично не звертають уваги. Тут вбивства привертають менше уваги, ніж танці дівчат у місцевому салоні, власник якого Ел Сверенджен вважається негласним господарем нового поселення. Сюди приїжджає і колишній маршал Сет Булок, сподіваючись разом зі своїм другом і партнером по бізнесу Соломоном Старом відкрити торгову лавку. Серіал обожнюють за дуже живий спосіб розповіді. Діалоги тут гострі й дещо брутальні, але саме вони створюють відчуття реальної, брудної, небезпечної прикордонної Америки, без глянцю та романтизації Дикого Заходу. Додатковий кайф у тому, що поруч із вигаданими лініями з'являються і реальні історичні постаті, а автори спирались на щоденники та газети мешканців того часу, щоб відтворити атмосферу і деталі. Дедвуд зібрав купу нагород і вважається одним із найкращих драматичних серіалів ейч бі о. Через багато років вийшов фільм продовження Deadwood The Movie, який повертає героїв і дає відчуття фінальної крапки. Події там відбуваються вже після серіалу. Рим – одна з наймасштабніших історичних драм початку нульових, спільна робота ейч бі о та BBC. Серіал переносить нас у буремний період занепаду Римської республіки та становлення Римської імперії. Події починаються в п'ятдесят другому році до нашої ери, коли Гай Юлій Цезар завойовує Галію. Починається наче щось з Астерікса й Обелікса, тільки там він так і не захопив нікого. Після восьмирічної війни і готується повернутись до Риму. Племінниця царя Атія з тривогою чекає його повернення. Патриції у відчаї. Вони бояться, що повернення Цезаря порушить їх благополуччя. В Сенаті лідери переконують старого друга Цезаря Помпея Великого, що Цезар став загрозою для процвітання Риму. В цей час двоє легіонерів невдах Луцій Варіній і Тіт Пуло затівають свою гру, щоб підвищити власний добробут. Чим ближче легіони Цезаря просуваються до Риму, тим більше зростає напруга між солдатами і мирними жителями, тим ближче до розв'язки наближається конфлікт, який назавжди змінить історію. Рим вражає неймовірним рівнем постановки. Відтворення побуту, архітектури, релігії та традиції Риму першого століття до нашої ери – одне з найдетальніших в історії телебачення. Костюми, масові сцени, декорації та масштабні батальні поєдинки були настільки дорогими, що серіал став одним із найдорожчих проєктів свого часу. Аббатство Даунтон – один із найзнаковіших костюмованих серіалів останніх років, створений Джуліаном Феллоузом. Події відбуваються у вигаданому англійському маєтку Даунтон наприкінці епохи Едварда сьомого.
охоплюючи період з тисяча дев'ятсот дванадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Серіал детально показує життя аристократичної родини Кроулі та їхньої прислуги, балансуючи між особистими драмами, історичними подіями і соціальними змінами того часу. Секрет успіху Даунтона криється у майстерному переплетінні кількох світів, блискуче життя вгорі та щоденна праця внизу, де відносини між панами і слугами стають не менш важливими, ніж романтичні або політичні інтриги. І все це на тлі реальних історичних подій від загибелі Титаніка до Першої світової війни та зміни соціальної структури Великої Британії. Варто відзначити, що костюми та локації в аббатстві Даунтон вражають своєю автентичністю. Маєток Гайклер Касл, де знімали більшість сцен, став культовим місцем серед фанів. Серіал отримав численні нагороди, включно з Еммі та Золотим глобусом, а його популярність була настільки великою, що історія отримала продовження у вигляді двох успішних фільмів. тисяча дев'ятсот шістдесяті роки. Нью-Йорк. Переносимось в золоту епоху реклами на Медісон Авеню, де стильні офіси, сигаретний дим, віскі в робочий час і геніальні або небезпечні ідеї, які продають людям мрії. Дон Дрейпер створює блискучі образи будь-яких товарів, добре заробляє, носить елегантні костюми та майстерно маніпулює людьми. Дон – генератор золотих ідей, що обіймає посаду креативного директора в агентстві Стерлінг і Купер. Зрештою, він щасливий батько та чоловік, а ще не той, за кого себе видає, адже приховує чимало таємниць минулого. З Дрейпером працюють різні люди – проблемні, талановиті та дволикі, для яких це постійна гра, в якій вони завжди перемагають. Найкраще в божевільних те, як цікаво спостерігати за змінами в Америці шістдесятих. Соціальні ролі, сексизм і інші ізми, сім'я, амбіції, ілюзії успіху і як люди намагаються виглядати бездоганно, коли всередині все тріщить. Його обожнюють за історичну автентичність і візуальний стиль. А ще він отримав шістнадцять Еммі. Гордість і упередження – це, мабуть, найвідоміша екранізація Джейн Остін, яку радять найчастіше. Так, так, це саме цей серіал став натхненням для другого сезону Бріджертонів і багатьох інших костюмованих серіалів. Історія проста й на перший погляд банальна. У сім'ї Беннет п'ятеро дочок, а значить п'ять шансів знайти вигідну партію, і це означає ще п'ять нервових зривів місіс Беннет. Коли поруч з'являється заможній містер Бінглі та його гордий друг містер Дарсі, починається класична гра характерів. Принципова Елізабет Беннет і Дарсі, який наче весь час говорить «Я тут випадково». Тон серіалу одночасно романтичний і дуже їдкий у спостереженнях за суспільством, гроші, статус і про те, як правильно мають поводитись жінки і чоловіки.
Плюс він знятий так, що хочеться розглядати кожен кадр, костюми, інтер'єри, прогулянки в англійській зелені. Все працює на атмосферу і відчуття епохи. Недарма серіал отримував нагороди, зокрема, відзначали й акторську гру і костюми. І так, саме тут народився той самий неповторний момент — сцена з мокрою сорочкою Коліна Ферта, яку потім десятиліттями згадували як один із найбільш незабутніх моментів британського Т Б.
Oh my God! Wow!
Кажуть, ця роль буквально зробила Ферта зіркою і навіть вплинула на поп-культуру. Настільки, що без цього Дарсі могло б і не бути Бріджит Джонс у тому вигляді, в якому ми її знаємо. Ось така добірочка у нас вийшла. Якщо ви любите костюмовані драми, то подивіться ще ось цю добірку. Якщо ви любите серіали про кохання, подивіться ось цю добірку і пишіть в коментарях, що ви з цього дивились, не дивились, що порекомендуєте ще. А ще повертайтесь за тиждень. До нових зустрічей. Пока-пока!